Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Шановні радіослухачі, сьогодні ми поговоримо з вами про тему – це позапланові інституційні аудити та позапланові перевірки закладів освіти. Позаплановий інституційний аудит може бути лише, взагалі інституційний аудит може бути тільки на сьогодні тільки в закладах загальної середньої освіти, бо ми маємо і методики, маємо інструментарії. Щодо інституційного аудиту закладів іншого дошкільної освіти, то на сьогодні вони ще розробляються. Як тільки буде, відповідно, матимемо інструментарій, будемо проводити і в даних сферах. Щодо інституційної аудити в закладах загальної середньої освіти, знову ж таки проговорю, що ж таке інституційний аудит – це комплексна зовнішня перевірка та оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу освіти, крім закладів вищої освіти, які забезпечують його ефективну роботу та сталий розвиток. І про це говорить саме стаття 45 Закону України про освіту. Стаття 46 Закону України про повну загальну середню освіту говорить, зокрема, що також інституційний аудит – це комплексна зовнішня перевірка та оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу загальної середньої освіти, які повинні забезпечити його ефективну роботу та сталий розвиток. Отже, у 2024 році Державна служба якості освіти України, відповідно, набули таке право, і територіальні органи набули таке право проводити позапланові інституційні аудити. Я трішки скажу, що у 2021 році управлінням служби було проведено 15 інституційних аудитів, у 2022-му – 4, у 2024-му було проведено 5 інституційних аудитів. Тобто почали виходити, от набувши право, тобто отримавши нормативне підґрунтя, ми набули того права, що почали проводити позапланові інституційні аудити. І ось тут позаплановий інституційний аудит – це керівники та засновники закладів освіти отримали більше можливостей для ініціювання позапланових інституційних аудитів. На що ж спрямований інституційний аудит? Зокрема, на оперативну оцінку ефективності роботи закладу, аналіз результативності управління, якості освітнього процесу та відповідності стандартам.
Виявлення слабких сторін, визначення напрямків, які потребують удосконалення, на мотивацію до розвитку, створення умов для підвищення професійного рівня педагогів та поліпшення умов навчання. Також на підтримку інновацій, стимулювання впровадження нових методик і технологій. Підтвердженням того, про що я тільки що сказала, можу додати, що за результатами ось тих інституційних аудитів, які були проведені, можу сказати, що на визначення набуття статусу наукового ліцею за результатами наших інституційних аудитів ми рекомендували засновнику визнати науковим ліцеєм 7 закладів освіти. Для Дніпропетровської області це досить такий високий показник, що значить науковий ліцей – це підготовка дітей уже безпосередньо йде за іншими програмами, це підготовка дітей йде за поглибленим вивченням і як перспектива це майбутнє закладів вищої освіти. Оцінювання під час інституційних аудитів здійснюється за напрямками. Я вже говорила неодноразово, що це 4 напрямки, за якими здійснюється оцінювання під час інституційного аудиту. Якщо коротко сказати, за результатами 2024 року, то управлінські процеси, один із напрямків, набули в 3 закладах, було оцінено на достатній рівень. Освітнє середовище – достатній рівень в 2 закладах освіти і 2 заклади вимагає покращення. Якщо говорити, знову ж таки, про освітнє середовище, то перевага на сьогодні, ми знаємо, що життя внесло свої корективи, і наші експертні групи, виходячи до закладу освіти, дивляться освітнє середовище, на сьогодні воно має бути безпечним. Що значить безпечне? Це має бути укриття, це мають бути умови для організації дистанційного навчання, і це мають бути ті умови, ті вимоги, які ставлять на сьогодні служби, які забезпечують безпечне перебування дітей і під час освітнього процесу в змішаному форматі, чи то в очному, а зазвичай Дніпропетровщина навчається або дистанційно, або змішаний формат. Система оцінювання результатів навчання учнів вимагає покращення, це 2 заклади, тобто педагогам є ще над чим попрацювати, мають пройти ще певні навчання відповідно навчально-методичних центрах, чи то в Академії неперервної освіти, для того, щоб саме оновити свої знання, щоб відпрацювати той інструментарій щодо оцінювання результатів навчання здобувачів освіти. На достатньому рівні два заклади освіти і педагогічна діяльність педагогічних працівників із тих, які я зазначила, закладів кількості з 5 інституційних аудитів, лише один заклад визначений на високий рівень. Це говорить, мабуть, про те, що я знову ж таки скажу, що цей психологічний стан педагогічних працівників потребує інтенсивної підтримки, постійної підтримки, тому що педагогічні працівники також схильні до того, що емоційно можуть бути і вигорання емоційне, і стресові ситуації, але для того є керівники закладів освіти, які мають, мабуть, звернути увагу на педагогів і сприяти тому, щоб педагогічні працівники почували себе комфортно і, відповідно, освітній процес забезпечували якомога краще. Щодо ініціювання інституційних аудитів, можу зазначити, що інституційний аудит відбувається у позаплановому порядку за заявою керівника чи то засновника, які мають право ініціювати, і, відповідно, інституційний аудит буде проведено територіальним органом у відповідності до того порядку, який затверджено відповідно розпорядчими документами. Також хочу зазначити щодо позапланових перевірок закладів загальної середньої освіти у 2025 році і трішки зупинюся щодо позапланових перевірок у 2024 році, тому що вони в нас також проходили, ми також їх проводили. Отже, позапланові перевірки закладів освіти є важливим інструментом контролю та вдосконалення освітнього процесу. Такі перевірки проводяться в першу чергу для чого? Для оперативного реагування на звернення або виявлені порушення. Перевірка дотримання стандартів освіти та безпеки у закладах освіти. Я знову ж повторюся, що безпечне освітнє середовище і під час інституційного аудиту, і під час позапланової перевірки також безпека у закладах освіти. Оцінка ефективності управління і використання ресурсів та сприяння розвитку закладів через рекомендації для усунення недоліків. Можу зазначити, що позапланові перевірки забезпечують прозорість роботи закладів освіти, підтримують довіру громадськості та сприяють поліпшенню і підвищенню якості навчання. За результатами проведених позапланових перевірок у 2024 році було проведено дві позапланові перевірки.
Це один заклад професійно-технічної освіти і один заклад загальної середньої освіти. За результатами цих позапланових перевірок відповідно складено акти перевірок і відповідно розпорядчі документи. Уже можу зазначити, що контролюємо відповідно виконання цих розпоряджень і маємо підтверджені документи щодо виконання наших розпоряджень закладом освіти. За результатами, крім розпорядження, ми також звертаємося офіційним листом до засновника, якщо в закладі освіти виявлено порушення і питання щодо усунення того чи іншого порушення є правом засновника закладу освіти. Зокрема, те ж саме безпечне освітнє середовище – це створення умов, а за це по законодавству відповідає безпосередньо засновник. Якщо говорити про виявлені під час перевірок порушення, можу зазначити, що це забезпечення, наприклад, якості підготовки здобувачів освіти, управління суб'єктом освітньої діяльності, організація роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу. Та прикрий був такий випадок, мабуть, і всі Дніпропетровщини, мабуть, в межах всієї України. Це було нещасний випадок, так от нами було проведено позапланову перевірку в цьому закладі і розслідування нещасних випадків, що сталися із здобувачами освіти під час освітнього процесу. Також можу додати, що позапланові перевірки для всіх слухачів, я думаю, буде цікаво знати, що питання позапланові перевірки проводяться відповідно до, якщо є звернення фізичної особи або фізичних осіб про порушення, що спричинило чи може спричинити шкоду правам чи законним інтересам, до якого додаються документи чи копії документів, що підтверджують такі порушення за наявності. Також необхідність перевірки розпорядження, виданого за результатами проведеного службою або управлінням служби попереднього заходу державного нагляду контролю, чи то звернення освітнього омбудсмена. От якщо ці три підстави є для того, щоб провести позапланову перевірку закладу освіти. Можу сказати, що звернення фізичної особи ми мали, ми провели, звернення освітнього омбудсмена на сьогодні ми маємо також таке доручення і будемо проводити, і необхідність перевірки виконання розпорядження, виданого за результатами проведення попередньої перевірки. Ми контролюємо також дотримання і своєчасне виконання розпоряджень, а також інформування нас щодо виконання тих чи інших розпорядчих пунктів у розпорядчому документі.
Тому щодо позапланових перевірок можу сказати, що упродовж дії воєнного стану, ще раз можу наголосити, що упродовж дії воєнного стану Державної службі якості освіти України дозволено проведення позапланових заходів державного нагляду контролю у сфері освіти за наявності загрози, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини. Але лише з тих пунктів, на які я попередньо звертала увагу.